Соболь 33 привезли мені листочків, наламали. Ну, багато є таких розміром, як банановий ящик, є трошки менші. Отак от виглядає Берлі 21. Тут зверху Соболь. Але цікаво результати роботи малеїнового гідразиду. Пройшло рівно 30 днів. І ось от такі пасинки за 30 днів попадаються. От такі пасинки порівняно з запальничкою. Тобто не факт, що там скрізь попало, бо норму я дуже маленьку дав. Бо вже було підломано трошки. Ну, матеріальність листка не знаю, нема з чим порівняти, бо минулого року не садив, цього року перший раз. А так вийшов гарненький. От такий листочок. Вже з'явилися жовті плямки. Не знаю, чи були вони вчора чи ні, бо сутки він вже лежить в ящичку. І займаюся розвішуванням. На от такому от імпровізованому з піддонів. Металевий гараж. Температура 30. Вологість від ґрунту, від землі буває зранку 65. Вдень падає вологість. От зараз 38. Ну, за ніч він трошки відходить, але не повністю. Щоб відволожувати, доводиться брати ось такий кульочок зранку. Туди закладаю тютюн, обприскую, замотую, а ввечері вже можна жилку знімати. Займаємося далі.